Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і її ведуча Скапа Яна. Сьогодні в нашій рубриці ми поговоримо про те, як правильне управління часом допомагає залишатися здоровими та енергійними. Уявіть, у вас купа справ, уроки, гуртки, спорт, відпочинок, а ще хочеться погортати соцмережі, подивитися серіал або просто поспати. Як усе встигнути і не перевтомитися? Відповідь проста – тайм-менеджмент. Факт номер один. Чіткий розклад – запорука гарного самопочуття. Якщо ви розплануєте свій день і будете дотримуватись режиму, організм швидше адаптується, а ви почуватиметесь бадьорими. Сон, навчання, фізична активність і відпочинок мають бути в балансі. Лягайте спати не пізніше десяти тридцяти і зранку будете сповнені сил. Факт номер два. Перерви – це важливо. Наш мозок не може ефективно працювати без відпочинку. Метод помідора радить працювати двадцять п'ять хвилин, а потім робити п'ятихвилинну паузу. Так ви будете продуктивнішими й уникнете перевтоми. Факт номер три. Рух – це життя. Виділяйте час на фізичну активність. Прогулянка на свіжому повітрі чи п'ятнадцятихвилинна розминка допоможуть вам зберегти енергію та сконцентруватися на навчанні. Факт номер чотири. Менше гаджетів перед сном. Синє світло екранів гальмує вироблення мелатоніну, гормону сну, тому за годину до сну вимикайте телефони та давайте мозку відпочити. Факт номер п'ять. Планування та мотивація. Щоб усе встигати, ведіть щоденник або використовуйте мобільні додатки для планування. Ставте собі невеликі цілі на день і нагороджуйте себе за їх виконання. Наприклад, виконано домашнє завдання, можете подивитися улюблений серіал або почитати книгу. Отже, наша формула здоров'я – це грамотне планування, плюс перерви, плюс фізична активність, плюс якісний сон, плюс збалансоване харчування дорівнює здоров'я та успіх. Пам'ятайте, що час – це цінний ресурс, використовуйте його правильно, і ви будете не тільки успішними, а й здоровими. Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!